Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! У лютому до України з Литви надійдуть командно-штабні машини М п'ятсот сімдесят сім. Країна схвалила пакет довгострокової військової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив президент Литви. Як він зазначив, ми продовжуємо підтримувати відважних українців у їхній боротьбі всіма засобами – військовими, економічними, політичними. У січні Литва знову відправить в Україну боєприпаси. Глава держави також відзначив, що Литва буде тренувати українських солдатів і зміцнювати співпрацю в обороні і промисловості. Нещодавно на озброєнні бригади «Лють» з'явилися броньовані машини «Oncilla». У бригаді розповіли, що бронемашина підходить для різних бойових завдань. Бойова броньована машина «Oncilla» – це ліцензована версія бронемашини української розробки під назвою «Дозор-Б», яку виробляє польська компанія. Як розповідають бійці, вона має великокаліберний кулемет, що підходить для різних завдань. Також машина має тепловізори, що допомагають водію та пасажирам. Нижня палата парламенту Італії проголосувала за резолюцію продовження військової підтримки України. Про це нещодавно повідомило італійське видання. Прийнята резолюція зобов'язує уряд Італії надалі надавати Україні військову підтримку, а також підтримувати колективну допомогу в рамках НАТО, Євросоюзу та на міжнародних форумах, членом яких є Італія. Крім спільного розвитку В П К, Італія також передала до складу Збройних сил України самохідні артилерійські установки М сто дев'ять Л в рамках посилення артилерійських можливостей Збройних сил України. Чеська компанія безкоштовно передала українським військовим наземні безпілотники. Про це повідомляють чеські медіа. Чеське підприємство постачає свої наземні дрони українським військовим для виконання логістичних завдань. Завдяки електродвигуну та потужній батареї дрон здатен забезпечити автономну роботу до восьми годин і запас ходу до тридцяти двох кілометрів. Вантажопідйомність платформи становить до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. В Україні вперше для військових законтрактували нові роботизовані турелі «Шабля». Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. Куленепробивна автоматизована система під кулемети «Шабля» допомагає бійцям дистанційно вести вогонь. Саме завдяки дистанційній роботі турель зберігає життя та здоров'я кулеметників.
Ця турель може бути оснащена різною зброєю та встановлюватися на техніку. Турель оснащена відеокамерою та тепловізором. Комплекс забезпечує дистанційне ураження на відстані до двох кілометрів. Фонд «Повернись живим» передав бригаді спеціального призначення Національної гвардії «Азов» п'ятсот еф пі ві дронів «Камікадзе». Про це повідомила благодійна організація у своїх соцмережах. Позачергова партія ударних дронів була передана бригаді «Азов» в повному обсязі. Ця допомога стала можливою завдяки донатам від небайдужих. Нагадаємо, що придбані десять тисяч еф пі ві дронів «Камікадзе» у рамках проекту фонду «Повернись живим» під назвою «Операція Єдність» станом на грудень були передані українським захисникам. В Україні розробили другу версію бронемашини «Новатор», яка отримала деякі модернізації. Нову машину української компанії показало українське видання. Серед головних новацій бронемашини покращена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Також машина стала довше на десять сантиметрів, що дозволило встановити броньовану секцію для додаткових місць. Раніше «Новатор» міг перевозити п'ять пасажирів, тепер місць стало десять. На потужностях державної компанії «Укрзалізниці» в грудні модернізувала електропотяг, вироблений у Луганську. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Загалом упродовж дві тисячі двадцять третього року завод компанії провів капітальний ремонт і модернізацію тринадцяти електропотягів. Як і всі модернізовані попередники, тринадцятий електропотяг оснащений пандусами, має зручності для людей з інвалідністю, навігацію шрифтом Брайля, місця для велосипедів та порти ю ес бі. Українська мережа кафе-магазинів «Молоко від фермера» відкрила перший заклад у Сполучених Штатах Америки у Майамі. На сторінці закладу розповідають про те, що заклад відкрили в партнерстві з локальною фермою, саме звідси постачають свіже молоко. Натомість усі продукти, які можна заморозити та транспортувати – запіканки, випічку, вареники, деякі десерти тощо виробляють в Україні та передають через океан, так само як уніформу та пакування. Станом на перше січня міжнародні резерви України, за попередніми даними, становили сорок мільярдів п'ятсот сім мільйонів доларів. Як повідомляє прес-служба Національного банку, у грудні вони зросли на чотири з половиною відсотка порівняно з листопадом. Зазначається, що зростання відбулося завдяки валютним надходженням від міжнародних партнерів, що перевищили чистий продаж валюти регуляторам та боргові виплати країни в іноземній валюті. У грудні дві тисячі двадцять третього року в Україні було реалізовано тисячу сто шістдесят нових комерційних автомобілів, що на дванадцять відсотків більше, ніж у листопаді, про це повідомив Укравтопром.
Водночас, у порівнянні з груднем дві тисячі двадцять другого року реєстрації нових комерційних авто збільшилися на двадцять шість відсотків. До топ три найпопулярніших вантажівок в Україні увійшли Renault, Volkswagen та MAN. Всього торік парк вантажних та спеціальних автомобілів поповнили одинадцять тисяч триста нових транспортних засобів, що на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Україна отримала сто п'ятдесят мільйонів євро фінансової допомоги на безповоротній основі від Євросоюзу. Залучені гроші є частиною угоди між Україною та Європейським Союзом про фінансування програми «Підтримка швидкого відновлення України». Грантове фінансування допоможе забезпечити пріоритетні заходи з відновлення критично важливих об'єктів, зокрема транспортної інфраструктури, комунальних об'єктів і послуг, соціальної інфраструктури та житлових приміщень. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.